Виконуємо номер 455 із підручника Геометрія 7 та номер 38.39 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них на 15 градусів більший за інший. Скільки випадків слід розглянути? В умові задачі не сказано, який саме кут більший на 15 градусів. Це може бути як кут при основі рівнобедреного трикутника, так і кут при вершині рівнобедреного трикутника. Тому розглянемо два випадки. Приступаємо до виконання. Перший випадок – це у нас нехай меншим буде кут при основі рівнобедреного трикутника, а більше при вершині. Нехай менший кут при основі рівнобедреного трикутника. Позначимо цей менший кут змінною х. Нехай кут при основі рівнобедреного трикутника х градусів. Тоді кут при вершині, х градусів додати 15 градусів. Використовуючи теорему про суму кутів трикутника та враховуючи те, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, маємо рівняння. Враховуючи, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні та використовуючи теорему про суму кутів трикутника маємо рівняння. Складаємо наше рівняння. Х при основі плюс х при основі плюс х додати 15 при вершині. Маємо 180. 3х в лівій частині, 180 відняти 15 в правій частині. Маємо 3х дорівнює 165. Поділимо на 3. Отримаємо 55. Отже, кут при основі рівнобедреного трикутника, кути, у нас їх два, по 55 градусів. Тоді кут при вершині буде 55 додати 15, це 70 градусів. Переходимо до другого випадку. Тепер у нас більший кут буде при основі рівнобедреного трикутника. Нехай менший запишемо менший кут при вершині рівнобедреного трикутника. Тепер позначимо його змінною х. Нехай кут при вершині рівнобедреного трикутника х градусів. Тоді кути при основі будуть по х градусів додати 15 градусів. Ну, використовуючи теорему про суму кутів трикутника, маємо рівняння. І наше рівняння тепер буде х додати х додати 15 і додати х додати 15. Зводимо подібні доданки, маємо 3х, а в правій частині 180 відняти 30. 3х дорівнює 150, і нам залишається поділити на 3. Отримаємо 50. Отже, кут при вершині рівнобедреного трикутника 50 градусів. Тоді кути при основі будуть по 50 додати 15, 65 градусів. І записуємо відповідь. Перший випадок у нас 55, 55 і 70. Другий випадок у нас 65, 65 і 50. Номер 455 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.39 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.